Всім привіт! Я покажу вам, який автомобіль був придбаний нещодавно особисто для себе, для того, щоб було, скажімо так, чим займатися. Але по суті тут особо нема чим займатися, тому що машина в близькому до ідеального стані, взагалі з мінімальними підкрасами, тільки задня кришка. І це Audi бочка вісімдесят дев'ятого року. І я давно собі щось шукав таке, щоб просто їздити, кататися. І машинка на автоматі. І машинка має п'ятдесят п'ять тисяч рідного пробігу. У неї два власника. Другий власник практично не їздив, там жінка, вона хотіла навчитися їздити. Але так як ця машина має специфічну комплектацію, в неї не вийшло на ній поїздити, бо в машині є е, коробка автомат, дискові тормоза є, але в неї, вон, педалі дивіться які, але в неї немає гідроусилителя. І тому вона каже, мені було так важко на ній їздити, так важко. І вона вирішила її продати. Щас покажу мотор. В упор поставлю. Да, коли я побачив цей мотор, оглянув її, повністю перевірив, я, в принципі, поняв, що стан тут дуже-дуже-дуже і непоганий. Ну, такий близький до ідеального. Вона вся обслуговувалась. Я знайшов по ній історію, є багато дуже записів. І зараз я її заведу і отак вона працює. Мотор уже нагрітий, я трошки проїхався на ньому. На холодну вона трошки на обертах працює, потім оберти спадають. Е, і, в принципі, оце така її робота. Така робота. Тому <clears throat> отака Audi. Все в оригіналі. Якщо комусь потрібен якісний підбір автомобілів, пошук автомобілів, то ми поможемо вам в цьому і зробимо все як в найкращому вигляді.